Посилки. Добрий день. Боже, моя ти красуня. Так, моя. Слухай, ти так виросла, я тобі говорю. Я тебе вітаю з твоїми прошедшими іменинами. Дивись, Світулечка, ну ти знаєш, що твої хтось, то, що ти любиш, на. То, що ти у мене любиш, вітаю тебе. Будь здорова, будь щаслива. Ти красотка, я тобі говорю, ти просто красотка. Це настоящий, е, м- поки маленький, но ми так по наростаючим блогер. Ну, я тобі хочу сказати, що ти у мене умничка, ти пойдеш далеко. Джуги-буги, робиш джуги-буги? А? Я з тобою теж. Боже, з двох камер движення, все движення, не знаю, що мені робити. Як дела?
Хорошо.
Так, коли ти виступаєш, а ну кажи мені.
Першого травня.
Скажи, де, щоб приходили. Так, дівчатка, ви ж цю манюню дуже всі любите, всі питаєте, коли вона буде виступати. першого травня, де, доця?
Ой, не першого травня, а першого червня.
Июнь, июнь, першого июня.
Июнь.
Да, ну июня, чи який це, який буде по-українськи, Леся? Че?
Перше червень.
перше червня в Редлайні, да?
Да.
Красуня моя, добрий день, добрий день. Як там учора нагутила?
Я ти так.
Два, три.
Маша, розкажи, розкажи за концерт.
Ну, першого червня буду в Бразиланді, там виступати буду.
Щоб Свята теж приходила, да?
Та я прийду, я ж сказала вже, красний наряд надо.
Ні, то першого, то другого.
Красний наряд друга, перший можу прийти в чому
А першого просто на концерт.
Да.
красивою, просто на концерт, да? Так що, дівчатка, приходьте, тому що це буде дійсно весело, це буде круто. Тим більше, е, ну, наскільки я знаю, тебе багато хто любить, тому що така живчик, знаєш, така енергоджайзер, понімаєш, енергоджайзер, правильно? Умничка моя, <laughs> ти стіснительна така. Ще стісняється?
Ні.
Ні, та ну давай. Так що, мої хорошенькі, ви чули, коли треба піти? Первого треба прийти на концерт, а второго треба піти на відкриття, да?
Да.
В красному платі. I love you.
Дайте я сфоткаю.
Так, подожди, ти куди вийшли? Стойте, стой, давайте, йдіть. Гарненькі? Гарненькі. Це, хто б сказав, що жінки не гарненькі, да? Так, давайте, встали. Що ти тут щось треба все? Ось, ага. Дивіться, які славні, а? Так, ти моя, три Маша, у нас там еще у нас колбаска не бери.
Я вже три дала.
Леся, Дунайки вже. Ми сьогодні
Друзі, ми на вас чекаємо другого червня на Redline. Прошивка два нуль. Все про TikTok, просування в TikTok, як продавати в TikTok і як заробляти через TikTok, Instagram та соціальні мережі. Світуля в нас зірковий гість, прийде, якщо хтось хоче, хто ще не знайомий, бо я знаю, що всі знайомі, приходьте, знайомтесь, тому що в нас буде дуже крутий захід і буде дуже крута а, програма і автопаті. Ми на вас чекаємо.
Почала командирувати. Один і все, два і все. А як я два, три захочу?
Иди спокойно ближе к делу.
Та давай я стану.
Ні, ну а що ти? Давай, все, я хочу спокійно йти. Як в смысле спокійно? Ти дивись під ноги лучше. Е, Ми йдемо получати рибулечку, рибулечку від Світулечки. Буду її цілувати, лизати, обсмактувати. Тому що чим більше я її налижу, тим більше вона продається. Так що, мої дівчатка, там вроде должно бути двадцять очков, Вадик, дивіться, якщо там не буде двадцять очков, то <coughs> буде біда.
Ховайтесь.
Буде біда, буде скандал, буде біда. Ну, ви знаєте, да? Так що говорю вам поки I love you, тому що Леся сказала один і все, хорошо. Закривай. вісімнадцять очков, да? вісімнадцять очков. Леся, іди зараз дивимося сроки. Значить так, до, подожди, двадцять другого нуль п'ятого раз, двадцять друге нуль п'ятого два, двадцять друге, вісімнадцять очків, да, Костік? двадцять два, давай перевіримо сроки, щоб Вадюля нам точно дав. двадцять два, двадцять два, одним словом двадцять два. А Ліжулечка, а, перчатки. Я хочу сказати, поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди, бо тебе я дуже люблю, ти моя, моя, моя. А Ліжуля, що таке, Аліжуля? А я кажу, Алінка, де Аліжуля? Ми хотіли за товаром подивитися, а Аліжулі немає.
Маме же нема.
Нема. Дівчатка, значить, дивіться, рибулечка стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм. Аліжуль, дивіться, я навіть рибку цілую, диви, як вона клювик відкриває. А ну відкривай, вона дві каже тобі, добрий день, вона каже, I love you, давай, м, моя кайчитуля. Вона така слизлива, така.
Зато какая она вкусная и полезная.
Да, вона, вона після Дунайки сама полезна. Дунайка закінчується, починається форель, ви чули? Треба потім форельку їсти. Дівчатка, значить, дивіться, розмірний ряд у неї йде п'ять-шість кілограм, вона обалденно класна за цілу. Е, сімсот гривень стейки, дев'ятсот гривень філе. Леся, іди до мене, дівчатки, дивіться. Вона приходить вся з льодиком, подивіться, вона свіжайша рибулечка, подивіться на її жабри. А саме головне, рибку треба определяти по глазкам, дивіться. Якщо глазки випухші, вона свіжа. Якщо трошки запавші, це дев'ять днів. Якщо запавші геть, це сорок днів. Да. Да, моя красотулечка. Ну, ви розумієте, жабра можна покрасити, а очі ми не вилупимо наверх, розумієте? Так само я. Я коли даю жарі, да, зайчик, очей у мене видно. Це що значить, що Світулечка дала жарі, а коли вже в неї такі очі, значить все хорошо. Значить, мої рибулечки, мої красулечки, рибулечка є, світулечка є. п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, обалденно вкусної рибульки. Значить, стейки сімсот, філе дев'ятсот гривень. Ми отримали вісімнадцять ящиків, ви знаєте, що ми, у нас в основному вся рибка йде на філе. Ми робимо філе. Ти достав? А дай тяни її за хвоста, Костя, я її тягну за хвоста, вона не тягнеться. Дай мені ляпанути, ти яка хороша, а ну зайчик, яка вона. Дай, дивіться, ой, це прям крупно, іди до мене, дівчатки, дивіться, яка вона внутрі. Любу рибку, яку ми не беремо, дивіться, в неї вона внутрі яка. Дівчатки, на форелечці є отака слизь. Багато питали всі, що це за слизь. От сьомга, да, вона гладенька, да, Костік? А форелечка, вона таку, знаєте, має трошки слизь таку. І так вона кожна, а Костік, забери, кожна рибулечка. Бачите, вона приходить вся з льодом. Дівчатка, що ви думаєте, я така, я така, ти, не знаєш, є такий стих, ти красива, словно діва, і румяна, і пишненька, тому що Світулька не їсть рибульку, но зато вона, знаєте, що, ну я не люблю рибу, я можу попробувати, Леся нарізає, то, знаєте, смиканути два кусочка, знаєте, два кусочка рибульки лежали в Світульки в ротику. Да.
Я артистка. Я кажу, на мене вже всі такої. Ну, я ж співаю, я, дивіться, е, на, ну, везде є, да, хор якийсь там є, там, хор там того, хор того, хор Вірьовки є, да, Леся, на який ми сьогодні йдемо. А я хочу вам сказати, що це хор Базаренко на привозі. Да. Слухай, Костя, нам треба дует з тобою зробити.
Филармонию надо назвать в честь твоего имени.
Да?
Да.
Ви чули?
Одесская филармония имени Базаренко.
Олежуль, ну ти смішний. А привоз як тоді назвати?
А это легенда, как и Светуля. Все.
Знаєш що, що? От привоз, я вам хочу сказати, ви знаєте, дійсно на привозі може бути абсолютно все. Тебе можуть і напхати, да, Ліжуля? І напхати.
Свой колорит.
А що ні, воно ж інтересно, з кимось ти. Так люди на привозі йдуть, якщо чоловік вдома спортить настроєння, вона геть не хтось затроне, ще так мотильну чимось. І посваритися ми любимо, і все, да? Так що, мої рідненькі, говорити ваша Базаренко буде двадцять чотири на сім. Дивіться, поцілуй мене, рибулька, поцілуй мене завжди. Я так оставлю носа, прикинь, вона мене вкусить. Я буду без носа, головне, щоб не без язика. Бо якщо без носа, це полбіди, я його там скотчем заклею. А якщо без язика, оце буде німе кіно. Ну, я научу з вами говорити по іерогліфах. І будуть пальчики, да, Ліжуля? Так що рибулечка моя, і світулечки, і дівчатки, рибулька обалденна, свіженька, п'ятсот п'ятдесят гривень за кілограм, стейки сімсот, філе дев'ятсот. Ми вас I love you, да? Що? Виключай камеру. Все? Тоді виключай камеру. <laughs>